Сьогодні ми, активісти Української республіканської партії, саме сьогодні, в День українського добровольця, пропонуємо вашій увазі одну святу і спільну для нас усіх тему. В пам'ять і славу полеглих героїв української нації у місті Львові на вулиці Пасічній пропонується звершити військовий меморіал воїнів-героїв різних історичних періодів наших змагань, нашої боротьби за національну українську державу. Слід сказати, що з першого захоплення Львова москалями ще в 1914 році на цьому місці вони зробили собі так званий холм слави героїв-освободителів. І з початком нової повномасштабної московсько-української війни, а для нас це національно-визвольна війна, ця слава припинила своє існування. І зараз ми будемо невідкладно домагатися ексгумації решток цих так званих освободителів і спорудження зачищеної території від їх захоронень на цьому місці, спорудження з демонтажем, звичайно, тих елементів мілітарної пропаганди, які там є, нового прекрасного комплексу, меморіалу, який має там постати в пам'ять усіх наших героїв. Це місце прекрасне у містобудівельному значенні, воно перспективне для створення такого військового меморіалу. І зараз я хочу передати слово автору цього поки що ще не викінченого, але проєкту створення такого меморіалу, виконуючому обов'язки заступника голови Львівської міської організації Української республіканської партії пану Ярославу Климовському. Прошу, друже Ярославе.
Добрий день, дорогі українці, пані і панове. Ми йдемо до вас зі святою темою вшанування пам'яті і слави героїв української нації. Я взяв на себе таку смілість, тому що в тій темі десь так переважно і присвятив свої літа останні, вже на пенсії, але це не полишає мене. І оскільки в моїй державі зараз вкрай тяжка ситуація, вкрай тяжка ситуація, я себе запитую, хто нею керував тривалий час, коли ми її назвали незалежною, і хто нею керує і зараз. На жаль, але це є об'єктивні речі, я їх заперечити не можу. Я їх можу заперечити своєю активною позицією як архітектора, бо працюю в національно-патріотичних темах. Перед вами, вашій увазі, я демонструю, показую своє напрацювання, останнє напрацювання Пантеон слави. Це така гостроверха, така дуже потужна, домінуюча в цій окрузі, як вже сказав мій колега Тарас, композиція. Вона заввишки 27 метрів, то, представте, дев'ятиповерховий будинок. Але це йдеться про велич пам'яті. Кого пам'яті? Тих, хто творив мою українську державу і за неї загинув. Це впродовж нашого усвідомлення себе як української нації ми вічно ставили питання творити свою національну державу. І за нею гинули кращі, кращі сини, доньки, українці гинули. І через то я собі взяв таку смілість, дуже навіть не дивлюся на те відносне думання, а що то таке, дуже помпезне, а дуже велике, а нащо то? Такі питання для мене не існують. То, що найвеличніше, то, що найвагоміше, це є розмова про мою українську націю. І я, як архітектор, її виражаю саме такими, будемо говорити, домінуючими формами, такими, які будуть на тій місцині творити враження величі, пам'яті тих людей, які згинули за українську державу. Конкретно пропоную отаку гострицю, таку колону, довкола неї 12 постатей. В цифрі 12 так само є певний свій символізм. Це 12. Розумієте? І кожна вершинка буде мати вираження пластичне, скульптурне у виді полум'я свічки, отаку постать. Це вже буде конкретно працювати над нею скульптор. Тут треба пластики, творчих моментів <laughs> треба дуже багато. Я не є скульптор, але задаю таку програму. Ну, беру собі смілість навіть сказати, як режисер хоче зробити якийсь такий зрозумілий продукт, він набирає професіоналів, він набирає тих людей, які вміють то робити, і відповідно ставимо цілі високі. Не просто так, як вийшло, а так, як має, як ми то розуміємо, як ми то хочемо. Це має бути велич, це має бути однозначно зафіксована звитяга українців, які віддали життя за українську державу. Ну, ще якісь деталі можна так відносно масштабу подивитися, як люди всередину заходимо, там є внутрішній простір, багато експозиції, є інженерна на рівні часу комунікація, можна піднятися на той оглядовий майданчик, побачити довкола ту територію, побачити два меморіали, побачити меморіал, де зараз захоронюють Тої варварської москальської війни наших хлопців. І так же само, як вже сказав мій колега, цей зачищений має бути, там не може бути ніякого сліду від москаля. Це наша земля. І має бути так, як ми того хочемо. Бо ми є вдома, і ми все-таки здатні навіть в ті тяжкі, скрутні моменти дати собі раду. Світ нас розуміє чи не розуміє, чи не до кінця розуміє, але грати з собою ми не дозволимо, тому що за це заплачено великою кров'ю. І дай Боже нам звитяги в тому. В першу чергу кожен має усвідомити, то є той час, де є проба тебе і твоєї нації. Хто ти є і що ти маєш робити. Ти маєш однозначно боронити свою державу. Я як архітектор працюю на лані творчому і пропоную звеличувати тих людей, які віддали життя за українську державу.
І хочу додати, що це гасло, ця максима величі української нації, це є ключовий елемент програми Української республіканської партії. І зараз згадаю ще слова нашого поета Василя Симоненка, що ми не будемо оглядатись ні на Росії, ні на Америки. Нам своє робить, і ми будемо це робити, поки наших сил. Тримаймось!